Вітаю тебе! Ти можеш заплющити очі і просто слухати, а можеш дивитись це відео і уявляти, що всі ці мої дотики для тебе, до твого обличчя, до твого волосся. Сьогодні буде просто мить турботи, повільної, м'якої, тихої, без планів, без очікувань, тільки відчуття дотику, тепла і спокою. Іноді нам так не вистачає простих, тихих дотиків. Не для того, щоб щось змінити чи виправити, а просто щоб побути поруч. І сьогодні я поруч з тобою. Наше тіло дуже мудре. Воно пам'ятає все: тепло рук, ритм дихання, ніжний тиск на скроні або щоку. Тіло знає, коли ти турбуєшся, і знає, коли ти дозволяєш собі розслабитись. Кожен дотик – це мова без слів. Можна сказати «я з тобою», можна сказати «все буде добре». І тіло чує це. І воно чує навіть, якщо ти нічого не говориш, але торкаєшся до себе з ніжністю. Ти заслуговуєш на спокій, на турботу, на ласку. І дозволь мені сьогодні потурбуватись про тебе. Навіть хай це буде через екран, навіть хай мої дотики сьогодні ось до мого манікену, але в думках я піклуюсь саме про тебе.
Знаєш, ось про розчісування, яке я зараз роблю, кожна волосинка – це така немов би ниточка пам'яті. Вона в собі зберігає тисячі днів, тисячі ночей, тисячі дотиків вітру, запахи, сонячне світло, дощ, обійми. Волосся пам'ятає і літо, коли лежиш на траві, і солоний присмак від сльоз. Ось так, торкаючись волосся, ніби розпутуєш думки, поступово звільняючи їх, як волосинка за волосинкою. Тут мені на допомогу прийде такий масажер для голови. Ось ним можна як торкатися і шкіри голови, так і проводити легенько по волоссю. Взагалі є щось особливе в тому, щоб хтось інший розчісував твоє волосся. Ніжно, обережно, уважно. У цих дотиках є прийняття, без поспіху, наче такий собі спокійний ритуал. При цьому можна нічого не говорити, а можна пошепки казати, що ось так, ще трішки, тихенько, я з тобою. Волосся – це така частина твого дня, твоєї історії. І кожен рух по волоссю перед сном, розчісування кожної прядки – це такий наче спосіб впорядкувати день перед сном. Перед сном зазвичай волосся може бути і втомленим, і заплутаним, і брудним. Але коли ми його вимиємо, розчішемо, ми наче всі турботи та клопоти знімаємо з себе та впорядковуємо думки і проводимо такий ритуал турботи про себе.
або про тих, хто поруч. Сьогодні з тобою поруч я, і я хочу тебе розслабити, заспокоїти. З такими рухами я торкаюсь шкіри голови, при цьому роблю це і ніжно, і трошки так надавлюю масажером, щоб шкіра голови відчувала мій дотик та не боляче, але це приємно розслаблює. Твоє волосся дуже приємне на дотик, я в цьому впевнена, тому що, повторюсь, в думках я з тобою. Далі ми приступимо до очищення. Я хочу за допомогою міцелярної води змити з твого обличчя кожну турботу за день сьогоднішній, кожну неприємну ситуацію, кожне неприємне слово, що ти почув у свій адрес, або кожен неприємний і злий погляд. Ось так, за допомогою ватного диска, міцелярної води я змиваю з обличчя не тільки залишки якоїсь косметики або залишки якогось пилу, але і енергію, негативну енергію і все неприємне. Головне в це вірити. Ось так обличчя, вушка, все це ми приберемо. Лоб.
Для більш такого ефекту я на манекен надягла маску для сну, щоб відпочивали очі. Якщо ти хочеш, ти також можеш заплющити і тільки насолоджуватись звуками та моїми розповідями. Далі ми очищимо засобом для очищення шкіри лиця, зовсім трішки. І ось так за допомогою такої щотки трішки почищу, щоб шкіра, вона наче вдихала чистоту. Ось так. По обличчю, лоб, по щічкам з однієї сторони і з іншої сторони також. Всі мої рухи дуже повільні та ніжні. А далі ми за допомогою ось такого м'якого, білого, свіжого рушничка все це я витру, залишки пінки і залишки всього неприємного. Бо далі ми будемо наповнювати тебе тільки позитивною енергетикою. Це не просто такий догляд, це цілий ритуал, це турбота. Мої теплі пальці рук, дотики. Далі я візьму ось таку сироватку.
І за допомогою такого масажеру розподілю. Нам не треба нікуди поспішати, тільки ми з тобою зараз, ти, я, тиша, м'якість, рухи. І зараз за допомогою цього ролика я допоможу шкірі розслабитись, кожному м'язу на обличчі, нижню частину, лоб, з обох сторін шиї, з боків. Цей масажер розслабить кожен м'яз. І це дуже приємні відчуття. Ось так. Ось так. Йдемо знизу до гори, до вушка. Ось так провожу ніжно. Я не розтягую шкіру, я лише розслаблюю м'язи. Ось так по щічкам, все на периферію обличчя. І розслаблюємо лоб. Адже в кінці дня він дуже, дуже твердий, напружений. Треба його розслаблювати. А також можна розслаблювати точку між брів, натискаючи на неї, але не сильно. Все повинно бути без тиску, дуже м'яко. Далі я потурбуюсь про шкіру голови, зроблю невеликий масаж. Кожним своїм дотиком рук я хочу погасити твою втому і напруженість від думок.
Своїми рухами по волоссю я хочу повернути тебе до спокою та розслаблення. А зараз я хочу, щоб ти сконцентрувався саме на моїх руках та на звуці, що вони видають по волоссю. Мої пальці теплі, ти не відчуваєш жодного дискомфорту. І куди ж, коли ми говоримо про розслаблення, без кісточки? Вона м'яка. Коли кожна її м'якенька щетинка торкається шкіри, то всередині все стихає. Ти відчуваєш лише, наче вітерець торкається твого обличчя, або пір'їнка, і за допомогою кісточок ми дозволяємо собі м'якість.
Кісточками я буду наче поглажувати і обличчя, і плечі, і шию, і лоб з лінією росту волосся. Таким чином ми все розгладжуємо, заспокоюємо, тому що ти заслуговуєш лише на ніжність. Головне, щоб ти знала, що я поруч, можеш нічого не тримати в собі, відпустити думки, що крутяться в тебе в голові. Зараз немає нічого, що потребує вирішення саме в цю секунду. Є тільки твій відпочинок, на який ти заслуговуєш. Я хочу, щоб ти відчув, як тепло розходиться по твоєму тілу, як розслаблюється кожен м'яз, як тебе відпускає напруженість та втома від голови до кінчиків пальців. Ти наче занурюєшся, як хвиля несе, так ти занурюєшся в спокій, в розслаблення, можливо, і в сон уже. Ось так я доторкаюсь і однією кісточкою, і іншою, і обидвома. А далі я вже такими ніжними жестами, звуками доторкнусь до тебе спонжиком.
А тепер я візьму такі велюрові спонжики. І ніжними рухами, ніжними доторками. Я знаю, що світ буває гучним, метушливим, а занадто швидким, але пам'ятай, що завжди зі мною ти можеш пригальмувати, розслабитись, відпочити, відволіктись, заснути, відчути себе в безпеці. Кінчиками пальців я торкаюсь до обличчя, наче ось такі крапельки дощу.
І трішки ще розслаблю такими рухами. І час вже прощатися, але тільки на сьогодні. Я сподіваюсь, моя турбота дійшла до тебе через звуки, через екран. Нехай ніч огорне тебе спокоєм, а сни будуть м'якими, мов хмаринки. І пам'ятай, що ти завжди можеш повернутись, коли втомишся, коли захочеш тиші, або щоб не бути на самоті, я чекатиму тебе тут.